Соціальний експеримент за участю ветерана війни у Рівному ексштурмовик та небайдужі містяни тестували доступність міського простору для людей з інвалідністю. Учасники заходу «Майстерня безбар'єрності» зумисне пересіли на крісла колісні та пробували здолати усі перешкоди, щоб дістатися соціальної інфраструктури. З якими труднощами зіткнулися учасники експерименту та чи зрештою пристосоване місто для людей з інвалідністю? Дивіться далі в сюжеті.
Прилетіла міна, розірвалась і осколок перебив кістку нижче коліна.
Важкого поранення Євген зазнав рік тому під Авдіївкою. На війні боєць з першого дня повномасштабного вторгнення, сам родом із Чернігова, спершу боронив рідне місто, а коли окупанти відступили, попросився у третю штурмову бригаду.
В січні 23-го вирушили на Бахмутський напрямок, перебували там 11 місяців, отримав два поранення, вийшли на ротацію, в лютому 24-го вирушили на Авдіївський напрямок і там вже під самою Авдіївкою, коли вже з неї виходили, стримуючи ворога в посадці, отримав поранення, яке призвело до ампутації кінцівки.
Уже півроку, як ветеран ходить на протезі.
Спеціально його відкривають для того, щоб нагадувати людям, що війна продовжується.
Євген нині живе у Луцьку, де й був на реабілітації. Щойно вийшов із лікарні, усвідомив – місто не підлаштоване під потреби таких, як він. Майже рік чоловік інспектує різні міста України на доступність.
Це стало таким нашим новою боротьбою, можна сказати, щоб всередині країни створити ці умови. Умови для наших захисників, в цілому для людей з інвалідністю, бо в нас понад 3 мільйони.
Ветеран спеціально сідає у крісло колісне, ось разом з помічниками пробує пандуси у центрі Рівного.
Це дуже важко, просто дуже важко.
Катерина теж спробувала підкорити підйомник на кріслі колісному. Правоохоронниця долучилася до соціального експерименту, аби перевірити, чи можливо людям з інвалідністю дістатися громадської інфраструктури.
Бійців буде багато, які будуть пересуватися на кріслах колісних, і ми маємо до цього йти і облаштовувати більше простір міста Рівного.
Пандусами, принаймні у середмісті Рівного, облаштовані майже всі заклади та установи, але на них часто відсутні поручні, вони вузькі, а на деяких високий кут підйому не дозволяє справитися без сторонньої допомоги. Подолати усі перешкоди на шляху – неабияке випробування, кажуть учасники експерименту, подекуди це навіть небезпечно.
У нього високий кут нахилу. І ось водовідведення, воно має бути в рівень, тобто решітка має закривати в нуль, і ось цього підвищення тут не має бути.
Експеримент під назвою «Майстерня безбар'єрності» влаштували, щоби показати, з якими труднощами щодня стикаються люди на кріслах колісних. Захід провели з ініціативи молодіжного простору Рівного.
Ми повинні показати усі перешкоди, тому що пересуватися на кріслах колісних – це вже перешкода, а враховуючи погодні умови, це додає більш Навантаженням. Не продумані навіть інколи інфраструктура міста. Ти начебто знаєш, що там є пандус, але ухил пандуса може бути зависокий.
Бачу широкий пандус, напевно, тут є 1,20 м, є поручні, є тактильна смуга для незрячих, а покриття буде шорстке, буде гарне щеплення. Далі, ну і кут нахилу. Кут нахилу, я думаю, що тут буде точно до 5 градусів.
Євген показує нам один з пандусів, який, на його думку, зручний для заїзду. Тут є і кнопка виклику персоналу, і кахель не слизький. Торік Рівне увійшло до кола місць реалізації пілотного проєкту із впровадження заходів безбар'єрності. Та, як показав експеримент на кріслах колісних, ще є над чим працювати, аби місто ставало комфортнішим для людей з інвалідністю. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.